Молитва Божій Матері за тих, хто зник без звісти. О примилостива мати, що породила найсвятіше слово на спасіння роду людського, Ти скиніє істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед Ним маєш, і можеш дослухатися страждань. Матерів безутішних, до тебе спрямовуємо свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісти зниклого додому, як коли, змилосердившись, повернув сина вдові ізнаїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама. Бачачи колись страждання свого божественного сина на Христі, подай милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним, найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому, Слугу Божого, що безвісті пропав. Подай втішання серця рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір, ти співчуття сповнена і на милі щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом твоїм про допомогу тебе молять, помочі твоєї і чудесного заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру твою ласку і милість. Подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми й до пізнання істини наверни, щоб всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво. Яке даруєш нам, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.